Хочу сказати, що Бог може до тебе проговорити саме в таких, як тобі здається, простих служіннях, ну, таких, можливо, незначних, але я думаю, що ви так не думаєте, але воно може десь так в розум підкрадатися, щоб там десь дати слабинку для свого тіла, щоб там десь поспати, десь щось свої справи підробити. Ви знаєте, не, давайте не будемо ігнорувати, як нам здається, дрібними речами. Адже часто Бог через такі дрібні, незначні, або через незначних братів, як нам здається, Бог може говорити в наше життя. Амінь. Не може, але Він так часто, що я зауважив свого досвіду, що Він так часто і робить. Робить, тому що Він славу своє нікому не віддасть. Бог, Він, Він стоїть за всіма процесами в твоєму житті. Бог стоїть. І нам треба навчитись приймати від Бога, не просто як від людей. І від людей, звісно, бути вдячні людям. Але Бог стоїть за всіма добрими процесами, і, як нам здається, злими для нас, Бог контролює ці процеси, щоб нас формувати, щоб нас збудовувати. Алілуя! Скажи Господу алілуя! Алілуя! Слава Господу! Як вам сьогодні погода? Сумна? <laughs> Супер! Я, я люблю таку погоду. Я люблю будь-яку погоду. Але і дощову вона така філософська, вона накидує нас на думки, думати, роздумувати, углубляє наші серця. І це дуже, дуже добре. Як пастор Володимир казав за наших братів з Норвегії, що нема поганої погоди, да, є поганий одяг. <laughs> Або парасолі нема. Да. Я дякую Богу за машину, що я міг сім'ю привезти машиною. Слава Богу, це велике благословіння. І я радію Господу, і я дякую, що Бог вірний і Бог благий. Алілуя! І, брати і сестри, може, довго я не буду проповідувати, але я хотів продовжувати е, тему проповіді «Молитва християнина два». Ну, так, е, ви знаєте, я, так Бог керує моїм серцем, щоб поставити акцент. Можливо, це в мене зараз така, знаєте, як є, з одної крайності в другу. Раніше я ставив акцент, треба робити, треба говорити, треба, все треба. Але має бути порядок, має бути Божа послідовність і Боже керівництво. Скажи амінь. <clears throat> Амінь. Ми маємо це зрозуміти, що ми без Бога нічого не можемо робити доброго. Бог викликає в нас бажання і дії, говорить святий апостол Павло. І так і є. Він дає нам здібності, нам треба зрозуміти, до чого ми здібні, до чого Бог нас кличить. Амінь. І розуміючи це, застосовувати це для того, щоб Приходило благословіння в життя тих людей, кому ти будеш служити, звіщаючи слово, чи там молитися, чи є дари, як то, потішання. Ви знаєте, що є такий дар від Господа, особливий дар, який от людина вміє потішити людину. І це іскрено, це щиро, іскрено це російське слово. І це щиро, це від серця. Це, ви знаєте, так буває, не хватає слів сказати людині, коли вона переживає якусь проблему. У вас є таке? У мене часто є таке. Бо я часто стикаюся з людьми в проблеми. І ти можеш понабіцяти, понаговорити, але це все-таки поверхневе, та? Бо треба щось сказати. Ви знаєте, в такій ситуації краще не говорити. Краще помовчати, краще помолитись в серці чи в загальному, так помолитись. А, але дуже, дуже благословенний дар, коли ти зна, коли ти, коли тобі Бог дає слово. Амінь. І це приносить втіху, розраду, це приносить якусь, ну, мир в серці і відповідь. Можливо, не повністю, але просто дає сили вхопитись в людині, як за спасаючий круг. Знаєте, от як діє Слово Боже в нашому житті. Коли людина тонеть, вона, вона хапає за щось міцне, щоб, ну, затриматись, да? Бо вона не основа, ну, стати нема на що, а не може триматись на воді, не вміє, страх і різні це, і вона хапається. Чому кажуть, коли ти спасаєш утоплеників, треба вміти там якось їх за, за волосся тягнути, так, щоб вони тебе не потягнули вниз, бо вони барахкаються. І саме от, е, зі шлюбок кидають такі спасаючі круги зі шнурками, щоб потім підтягнути. І саме от слово поради від Господа це і є оця, цей спасаючий круг, за який людина може вхопитися. І це, і це дуже, дуже цінно, це дуже потрібно сьогодні, особливо в цей час, коли нема стабільності і нема е, миру в сердець, в серця, в житті людей. Алілуя! І, звісно, цю стабільність ми знаємо, хто дає в наше життя. Амінь. Чому християнин такий вже з досвідом в Господі, він, він як в мирі ходить, він не боїться лихої звістки, бо дух його твердий в Господі. Він має досвід з Богом, він знає, Бог вірний. Він вже знає, ці життєві обставини, вони повторяються в житті. Він вже має мудрість, каже, кому не вистачає мудрості, просіть, і Бог дає. Тому він розуміє і з радістю приймає випробування, які приходять в твоє життя. Брати і сестри, вони прийдуть в твоє життя. Випробування. Не хочу страшити нікого, <laughs> але вони прийдуть. Це як в школі екзамени. Ми маємо здавати екзамени, правда?
Маємо здавати екзамени. Ну, зараз в школах щось, ну, деяких відміняють екзамени, але коли я вчився, екзамени, і це так все було торжественно. В білих сорочках підготовлювалися, щоб здати екзамен, особливо річний, ти здавав, і від цього залежала твоя е, оцінка, і, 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 і твій настрій, і настрій батьків твоїх, <laughs> яких ти не хотів засмутити. І ти підготовлювався до цього, да, щоб здати цей екзамен. І так само <clears throat> ми в своєму житті, е, кризис, це переклад суд, та, екзамен, ми здаємо, щоб повестись правильно, щоб прийшла проблема, гоп-гоп, де там місце з Біблії? Так, так, яке обітниці Бог мені дає в цю ситуацію? Боже, молюсь, відкриваєш Біблію, чи так приходить в серце, ну по-різному, <laughs> хто як, яких взаємовідносинах з Богом. І Бог каже, сину мій, довірся мені. Я веду тебе, я проваджу тебе. Або, ну, по-різному Бог. Це, ну, Бог дав е, Духа Святого і дари на, на служіння, там, слово знання, слово мудрості, яке також проявляється. І Він дав церкву, де ми також, збираючись, молимось. І Бог говорить. Бог, він, він не мовчить, Він говорить. Просто ми, буває, не чуємо Його, буває, не розуміємо Його, або проходить, між, не віримо в те, що Він говорить. І воно проходить. І тому, каже, хай чує кожен, що Дух Святий промовляє сьогодні. І щоб чути <clears throat> Бога, чути Його голос, ми в молитві вчимося, шукаємо Господа. Да? В молитва. Тому молитва, ми говорили попередній раз, чому ми маємо молитися там, щоб не впасти в випробування, в спокусу, каже, моліться, бодрствуйте, бо немічне тіло, тілом ти не зможеш все витримати. В молитві ти розряджаєшся Господу, ти, вилива, ти, знаєте, подібно як е, жінка до чоловіка або чоловік до жінки. Ви, ну, вибачайте, такий приклад, але він такий гарний, хто одружені, розумієте. Ми, ми роздіваємося в молитві, да? Ми, ми доходимо до цієї істини, суті, які ми є в серці. Бо ми часто надіваємо на себе багато тих одягу, одягу і багато тих. Але в молитві ми розкриваємося Богу. І тому, чому в молитві бути постійним? Щоби постійно тримати зв'язок з Богом, щоби постійно відчувати Його присутність, Його, Його силу, да? Е, тверезий розум, бо коли диявол б'є, то він по, по, по розум, да, по, хоче Та, думку, думку нашу спортити, щоб ми, знаєте, почали думати щось не так про Бога, про себе, не так, як Бог думає про нас. Да? І тому от молитва – це коли ми розкриваємося перед Богом, і Бог зодягає нас потім свою славу, свою одіж і так далі. І тому молитва є важлива в тому аспекті, щоби, щоби переживати Бога більше і більше, щоби вчитися чути Його голос, щоби приймати, як написано, помазання, яке на вас, що воно робить? Навчить вас. І в молитві саме ти переживаєш це помазання, яке тебе навчає, яке тебе умудряє, і воно подібно, якби одягає тебе, да? В славу, в одіж. І це ти реально можеш переживати. Знаєте, ми, ми люди, ми таке творіння, що ми хочемо, ну, нам недостатньо слова, да? Нам, нам треба відчути. Амінь? Нам треба це, ну, пересвідчитись цьому, нашій душі це потрібно, наша душа, їй потрібно це. І тому, е, чому і часто ми прибігаємо до молитви, і це правильно, і добре, коли, коли ми сумні, коли ми стурбовані чимось, да? Коли ми стурбовані, ну, життям близьких людей, які переживають якісь проблеми, да? Воно нас також засмучує. І ми в молитві якось навіть автоматично ми приходимо до Бога і просимо в Бога благословіння для тих рідних і близьких людей. Тому в молитві, знаєте, мав проповідувати про, але я бачу, я не встигну, і я тому не буду починати, про молитва «Отче наш». Я просто нагадаю, чому нам потрібна молитва. А ви вдома прочитайте молитву «Отче наш». Молитва «Отче наш» – це план, інструкція, це костяк. Це не... Це добре, коли ми тут на служінні її промолюємо, ми собі нагадуємо, ми проговорили. Але це, це якби заголовки, і там є підпункти, які ми повинні розвивати. Амінь. І ми настільки повинні довести до автоматизму, що вже наша молитва будується в стосунках спілкування з Богом, основуючись на молитві «Отче наш», ну, на, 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 як взірець. Що ми, приходячи до Отця, да, розуміючи, що Він наш батько, переживаємо Його, І говоримо там, нехай святиться ім'я Твоє. Дуже гарний приклад молитви «Отче наш» – це скинійне служіння, <clears throat> де от це, от, оце молитва, твоя особиста молитва, де ти можеш взяти приклад особистої молитви з Богом, щоб мати стосунки з Ним. Це зі скинійного служіння, в якому були е, старозавітні е, церква, служила Богу. Це дуже гарний взор. Там, е, коли я досліджував, читав, зранку і вечором завжди приносилася жертва. Господу там овечка, а на свята, на суботу там біль, дві овечки проносились, а на якісь великі свята там ще більше, і ще приходили інші люди. Але там постійно, постійно було служіння. Там вогонь на жертвеннику постійно горів, і е, світильники, які були всередині в святеє, завжди були запалені. Завжди. Підливали оливу, і вона постійно горіла. Вони пильнували. І це як приклад, що ми повинні служити Богу в молитві особисто, мати з ним отакий контакт постійний. Підтримувати вогонь світильнику, на жертівнику підтримувати вогонь. І дивіться, навіть в молитві хліб наш насущний дай нам на кожний день, там, є, там також є стіл хлібів, да, що е, є для нас, що наситить нашу душу, да, наше тіло, наш дух. Тобто це хліб, це слово. Ти, коли ти роздумуєш над словом, логос, коли ти читаєш, бо я, ви знаєте, я не розділяю молитву і слово. Це, це в мене поєднано. Молитва і слово. Найперше я в молитві сокрушаюсь перед Богом, і потім я в слові пробуваю молитовно, і, і Бог тобі показує, Бог тобі говорить через своє слово. І це, це слово стає е, таким, ну, ремою, конкретною е, відповіддю в якійсь твоїй життєвій ситуації, які ти до цього не, не знав, не бачив, не розумів або бачив якось не так. От, от чому кажуть люди, коли читають, перечитують Біблію вже по декілька разів, їм відкривається щось нове. Щось таке, що ми, а як я раніше цього не бачив, ми думаємо, да? А це не просто ти не бачив, це просто Бог оживляє це слово в твоєму житті саме в той, цій ситуації, якій ти зараз переходиш. Хліб на сьогодні він тобі дає. Той хліб, який тобі сьогодні потрібно, він тобі дає. І воно тобі відкривається. Тому в молитві «Отче наш» це є план молитви, як ти маєш молитися перед Богом. Хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя. Да, ти, ти всмиряєшся, ти не просто кажеш, хай прийде. Воля Твоя, Галя моя. Да.
І гарний приклад смиріння, який Христос, да, в Гефсиманії, Він смирився. Бо часто воля Божа, вона йде в розріз з очікуванням нашої душі і нашого необновленого розуму. Да, бо наш, ми очікуємо щось згідно свого минулого досвіду, а Бог не діє відповідно твого минулого досвіду. Бог творить все нове, Він по-новому діє в твоєму житті. Чому казав про старі і нові бордюки? Да, не можуть вмістити вино молоде. Воно розриває. Да, чому от бути чуйними нам треба, еластичними до того, що Бог хоче вкладати. Бо е, воно, Бог, Бог так діє. От це ніхто не може приватизувати Бога. Ніхто не може зробити і сказати, от саме так і відкрив. Ні. Каже, Дух дихає де хоче, як хоче, звідки приходить, не знаю, куди йде, не знаю. Це Бог. От то, в цьому є і особливість, і прерогатива Бога, як особистості взаємовідносин з нами. Алілуя. Амінь. В цьому і є. Тому молитва «Отче наш» – це є план. І ми молимось там, не веди нас в спокусу, визволи від лукавого, тому що ми знаємо свою неміч і безсилля в протидії спокусам. Хто зустрічався з спокусами, я думаю, що кожен із нас в своєму житті проходив і буде проходити. Ісус сказав, горе світу від спокус, бо мусять прийти. Спокуса – це те, що тебе хоче, щоб ти поступив відповідно прихотів свого гріховного душі, бажань, перекір Слову Божому. І воно тебе якби вманить, вабить, воно дає тобі навіть такі предвкушення, да, щоб тебе заворожити, заворожити і потягнути тебе туди, де тобі не потрібно йти, де Слово Боже забороняє. Навіть от дивитися, да, є моменти, які, від яких нам треба звільнитися, щоб не дивитись на якісь речі, не слухати щось, не робити, каже Ісус, відітни, та настільки, і саме, ну це не в буквальному відітни, але саме з тими дух, душевними, гріховними пристрастями, місце, де ми воюємо, це молитва. Амінь. Це не введи нас в спокусу, визволи від лукавого, від лукавого і дьявола, і щоб ти сам не піддався лукавству свого серця і своїх бажань. Ми в молитві сокрушаємося перед Богом. Ви знаєте, деколи я в молитві просто нічого не говорю, просто лежу і, і деколи можу стогнати, воздихати. Навіть, дивіться, підсвідомо Бог заклав нам, коли ми лягаємо спати, воздихаємо, да? <laughs> Дух ходатайствує за нас, <laughs> за прожитий день. Ми дякуємо Господу, не розуміючи цього. І Тому воно, воно, воно так є. Воно так є. Буває по-різному. Буває, я в молитві зранку чи там ввечері, я просто в захопленні. Я просто багато дякую Богу. І, за, і ви знаєте, як ну, захоплююсь, от коли ви перепрошую, спілкуєтеся з кимось, і в когось щось виходить, і ти кажеш, ух, який ти молодець, чи своєї дитини, чи це, і ти такі, такі емоції переживаєш захоплення. Так само, такі самі емоції ти можеш переживати в своїй таємній кімнаті, молячись з Богом, спілкуючись з Ним, від того, який Він є. Ви знаєте, ми казали, що молитва – це не монолог, а діалог. Це коли ти, говорячи, ти, ти переживаєш, ти чуєш, і ти точно знаєш, що ти спілкуєшся з Богом, бо, бо, ну, бо ти вкусив Його, бо ти пізнав Його. Галилуя! Тому е, молитва «Отче наш» – це як приклад, як мені молитись. Учні спитали його, Ісуса, навчи нас, як і е, Іван Хреститель навчив своїх учнів молитись. Напевно, це там ж були в нього колишні учні Івана Хрестителя, ми знаємо. І вони не просто, вони знали, що якось там Іван Хреститель вчив їх молитись. Але Ісус дав нам цей приклад і цей взірець молитви «Отче наш». Алілуя! Що є планом, що є прикладом, як нам приходити і як нам молитися. Алілуя! Тому е, давайте ми зараз попросимо, щоб Бог обновив нас в, цю, в сфері цього е, нашого служіння Богу молитві. Молитва. Я, ви знаєте, молитва – це як альфа і омега. Початок твого дня і завершення твого дня. Молитва. Ну, це взагалі без перестанку молі, моліться. Оце так, як я зараз вчуся їздити ідеально на автоматі, ну, не на автоматі, в мене ця коробка передач, але щоб переключати, щоб ти вже міг дивитися туди і не думати отам, як тобі треба переключити. От в мене буває, от ще, щоб так зосереджуюся не на дорозі, а от на те, щоб переключитись. І своє... А вже треба так навчитися, щоб ти зосереджувався на цьому, а там хіба так гоп-гоп-гоп переключав і їхав, вже нога сама, вже підсвідомо. І так само оця молитва, воно повинно вже в нас, нами рухати от підсвідомо. От обставини якісь, бачиш, люди зараз починають сварити, тебе вже включаються внутрішні турбіни і починають молитися. Ти молишся духом, молишся в серці за цю людину, за цю, бо бачиш, що воно щось зараз Може піти не так, як воно би мало бути. Да? От чому кажуть, ідіть по двоє посилав. Коли ми йдемо в лікарню, файно, бо один говорить, а другий молиться. Бо це, це є духовне протистояння, це війна. Там духовні сили щось нашепчують цій людині, ти прийшов з доброю новиною і тобі треба донести. Так казав Павло, моліться за мене, щоб я доніс Євангелію, проповідав так, як мені належить. І тому другий молиться. Ми так, ходячи, коли проповідували, так, так практикували. Один молиться, другий говорить, потім той починає говорити, Бог дає слово, а, а другий молиться. Тому, брат і сестра, молитва – це, це твій, е, твоя зброя, твій засіб, де ти е, в Господі е, приймаєш силу, щоб протидіяти духовним силам і атакам, які є на твоє життя, на життя твоїх рідних і в твоєму служінні. Тому молитва. Один проповідник, я казав попередньо, написав книгу «Слишком занят, щоб не молиться». Дуже цікава книга. Він ставить завжди на перше місце молитву. І слухав недавно проповідь Біллі Грема, і він сказав, за що він жаліє. Він жаліє за одне, що він мало часу проводив в молитві. Що він мало часу, що більше йому треба було молитись. Бо як то там в вічності ти взагалі будеш? Тут вроді треба більше цей. <laughs> Бо він зрозумів таке, що через молитву може все змінитися. Якщо ти твердий в стосунках з Богом, Ілля, як приклад нам говориться, він помолився, і доща не було. Він помолився, і дощ пішов. Являється сила Божа, проявляється іменно в молитві. Де ми можемо побачити, що церква гаряча, церква евангелізує, церква робить багато справ. Чому? Бо церква молиться ревно. От, щоб подивитись на твоє духовне життя, як ти живеш, от просто не, не, ну, не, не дивись. Почни молитися більше, почни в молитві шукати Бога. І як брат Ігор казав про перших християн, які платили ціну, і саме от і молитва, і спілкування з Богом, до речі, вони там пробували в науці апостольській, в ламанні хліба і в, і в молитвах. В молитві, коли ти приймаєш рішення молитися, рішенням волі, всупереч своїм емоціям, переживанням і обставин, то виявляється велике благословення. Ти стаєш тим каналом, ти стаєш тим провідником, через якого Бог діє на тому місці, де ти є. Амінь. Пам'ятаєте, апостол Павло, який плив на кораблі. Бог зберіг цей корабель заради апостола Павла, який молився.
Уяви собі, там, де ти живеш, там, де ти вчишся, там, де ти працюєш, Бог береже або діє в житті тих людей, які біль-, тому що ти там є, тому що ти є той, той канал Божий, ти молишся, ти відкритий для Бога. Ви знаєте, я не роблю з молитви як ціль, молитва не є як ціль, молитва як засіб досягнення цілі. Амінь. Скажи амінь. Амінь. Молитва – це засіб для досягнення цілі, щоб переживали Бога, щоб Царство Боже, яке на небі, маючи контакт з, з небом, да, приходило на землю через тебе. Найперше в твоєму житті, пам'ятаєте, священники, вони приносили найперше жертву за себе, да, а потім приносили жертву за народ. Отак, має бути і молитва за себе, а потім за других. Також, щоб послужити ефективно. Тому, брат і сестра, давайте ми піднімемося на наші ноги і ми помолимося, щоб Господь дав нам, вклав це розуміння і цей план молитви «Отче наш», він просто був як автома, е, закарбований в нас, щоб, спілкуючись з Богом, ми приходили, знаючи це, розуміючи це і розвиваючи подальшу свою молитовну бесіду з Богом.